А в нас тим часом двадцять секунд до Нового року.
Як там кажуть, як новий рік зустрінеш, так його і проведеш?
Hey guys, happy new year, come on.
Чё, чё, блядь?
Не хотілося б.
Це було мощне щось. п'ятнадцять секунд до Нового року.
Для чого я це робив? Для того, щоб подивитись на таких само одиноких людей, як я, які в новорічну ніч, замість того, щоб проводити час зі своєю сім'єю, грають в ка ес.
Одна!
Ну і подарунки. Я роздавав подарунки.
Нуль! З Новим роком, Ikla! З Новим роком, банда!
Новий рік новим роком, а ка ес це ка ес.
одинадцята п'ятдесят три на годиннику, і це значить, що зараз я зіграю останню катку у дві тисячі двадцять другому і першу в дві тисячі двадцять третьому. І вибір карти теж доволі очевидний, тому що в цьому році прибрали з туріків Dust два, легендарний Dust два, тож давайте в цьому відео віддамо пошану цій не просто карті, а цілому шматку кіберспортивної індустрії. Guys, Happy New Year!
Shut up. Happy, Happy New Year.
Happy New Year, guys.
I love you guys.
Why you don't celebrating right now? Why you playing C S G O?
I... Нам пизда, мы все умрем.
Ой, що там?
Новый год.
А, чувак, а чого ти не святкуєш? Чого ти граєш в C S?
Чё, чё?
Go pit, go pit.
One short, one short. One short.
What the fuck?
Sorry, bro.
You excused, but I'm not your bro.
Саме те, чого я очікував, знаєте, повний чіл, всі на такому розслабончику, ніби під бутербродами. Аж раптом!
В'єб... І потім сирена включилась. Це що таке? Це що там росіяни закупили оцих нового, блін?
Хоч якийсь фейерверк. Мене не виведе з себе звук за вікном. Тим паче в навушниках.
Друзі, я вітаю вас з Новим роком! Бажаю вам щастя, здоров'я, натхнення і мирного неба над головою.
Спасибо.
Чого ти не святкуєш, мій друг? Чому ти граєш в ка ес? Чи те, це і є для тебе святкування?
Блин, я плохо понимаю тебя, Сань.
Це, походу, той самий хороший руський.
Как у вас дела?
Хорошо. Вот недавно прилетел от вас подарочек.
Нет. Да знаю, я, конечно, как бы я сожалею об этом, если честно.
Ну і що, що він не знає українську? Я не повинен був з ним розмовляти російською. Моя русофобія недостатня. Недостатня. А от у вас з русофобією все добре, подумав я, коли побачив статистику на відосі про русню. Тож я обов'язково з'ясую, чи існують хороші росіяни в ка ес, якщо ви покажете, що вам друга частина цього відоса цікава. Показати ви це можете в коментарях. Пишіть коментарі, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на наш канал. До речі, нас вже з вами більше трьох тисяч. Ми підходимо до відзнаки в чотири тисячі активних україномовних глядачів.
C S G O! Давайте зберемося на цьому каналі всі разом і підтримуємо україномовний К С.
На годиннику в нас тридцять сьома хвилина по дванадцятій. Це саме той час, коли Дід Мороз починає підкладати подарунки під ялинку. І давайте ми зробимо те саме, come on.
В тому самому відосі з нею і в відосі з моїм тренуванням було по конкурсу на кожне відео. Спочатку ми розігрували п'ять новорічних Steam карток, а в другому відео подарунковий новорічний Ikla. І більш ідеального часу, ніж новорічна ніч для роздачі подарунків, просто не існує. Тому методом складних обчислень я знайшов переможців і розіслав їм вітальні листи. От скріни з переможцями. Якщо ви впізнали свій комент, обов'язково напишіть. Якщо ви виграли Steam-картку, напишіть ваш аккаунт Steam. Якщо ви виграли Ikla, напишіть адресу, куди вам то відправити. Адже хіба ви хочете від цього відмовитись? Хіба вам це не треба?
Прийняти матч. Коротше, поняв, тут тусується просто...
Две пули, два, два хедшота. Ну, тупая игра.
Та ні, все нормально, бро. Розслабся. Happy New Year! Oh!
Shut up, shut up, shut up, shut up.
I muted green to on it.
Ты еще и, и русский, что ли?
Не, не, ти що, росіяни дал... Russia sucks.
А саксофонцы или кто-то?
Д Н Р, Л Н Р.
Ты, тебя бомбили восемь лет, да.
Да.
Это заметно, может, мог бы не говорить. Сейчас тебя убью. Как тебе?
А, aimbot Никита Ебан, это я. Это ты только что его... Подумал, что это я, это его убил?
Конечно, какая разница, Новый год или пятница тринадцатое. Новый год или похороны, вообще пофиг. Вообще пофиг, да.
<laughs> Ну, это ты уже, конечно, перегнул. Чувак, монгол, а ти розумієш українську мову?
Нет, не, не, не понимаю я.
Хочеш, я тебе навчу?
Ну, давай попробуй.
Паляниця. Скажи паляниця.
Нет, я не настолько украинец.
А, ладно. Ну що ж, це кінець, мій монгольський друже. Я вітаю тебе з Новим роком, бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб все в тебе виходило і завжди було натхнення і бажання творити щось нове в цьому світі.
Здоровенькі були.
З українізованим монголом катку ми виграли, попередню я програв.
Тож давайте я зіграю третій матч і з'ясую, що мене чекає в ка ес протягом двадцять третього року. Прийняти матч. Ну, за захист буде легше, звісно.
I'm long check.
Я go B.
Nice.
Да ладно, ты затащил катку, красава.
Є, да.
Последний раунд, да?
Максимум, да, максимум нічия, нам треба її. Да все, ми всосали, короче, ну. Тут м- м- мотивуй, не мотивуй, все одно, все, це про***на катка. Ф... B I V P. Судячи з цієї гри, виходить, все, пока, гарного нового року.
А, чувак, не смог. Пока, удачи вам.
Да, взаємно.
Zelenator. Удачи.
Зеланда, давай, пока. <laughs> Зелендатор він мене назвав. Коротше, судячи з цих трьох каток, під час дві тисячі двадцять третього я жорстко буду насасувати в КС. Просто сподіваюся, що тільки в КС, <laughs> тому що це можна якось справити тренуваннями і всім іншим аут. Решта речей так просто не пофіксиш. До речі, подивіться на мою імпровізовану ялинку. Ikla!
дві тисячі двадцять другий рік для Ikla став дуже мощним. І я би навіть так сказав, яке ж це слово? Мощним, годі. Е, по-перше, і найголовніше, напевно, в нас стався ребрендинг. Деякі наші глядачі, до речі, досі пишуть в коментарях: поверніть eSports Київ, поверніть eSports. eSports Київ не повернеться ніколи. Команда Ikla зайняла двадцять п'яте місце в європейському топі за версією Valve, Valve і сорок п'яте місце в світовому рейтингу H L T V. А за весь рік сумарно наші хижаки зіграли двісті двадцять шість матчів. І повірте, наші хлопці не збираються зупинятись. Я впевнений, що за дві тисячі двадцять третій рік вони зроблять все можливе для того, щоб очолити просто всі можливі рейтинги в цьому світі. І не збираємось зупинятись і ми, люди, яких ви бачите в перервах між матчами наших хлопців. Instagram, Tik Tok, YouTube, Twitch. Всюди ви знайдете Ikla, бо ми разом з вами намагаємося створювати, збагачувати та покращувати україномовний кіберспортивний контент. Так буде і надалі. Тож, Ніколь Тайгертус. Тут Микола Фенікс. Тут Євген Zelenator. Тут весь стаф Ikla тут. З Новим роком, друзі! Play Wild!